Шустрова Live в ефірі телеканалу «Еспресо». Продовжуємо нашу програму. З квітучого міста на суцільний будівельний майданчик. Нашу столицю поступово перетворюють на великий кам'яний мурашник. Хмарочоси зводять усюди, де є хоч клаптик вільної землі. І, звісно, ласим шматком для бізнесменів залишається прибережна зона Дніпра. При цьому, забудовуючи її, вони часто нехтують законом, що забороняє зведення будинків у стометровій від водойми зоні. Будівництво житлового комплексу «Сонячна рів'єра» на столичній Микільській Слобідці з самого початку називали неправомірним, а документи сфальшованими. Однак забудовники наполягали, у них все законно. Бо ж якщо дозвільні органи дали зелене світло, то всі питання до них. Та днями архітектурно-будівельна інспекція анулювала усі видані раніше дозволи. І скандал розгорівся ще дужче. Його подробиці знає Діна Зеленська.
Скандал навколо будівництва житлового комплексу «Сонячна рів'єра» на столичній Микільській Слобідській розгорівся півтора роки тому. З тих пір будівельний майданчик перетворився на справжню бойову арену з нескінченними сутичками і навіть стріляниною.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Обуренню активістів немає меж. Забудовник, така собі компанія «Укрбуд», вирішила звести кілька тридцятиповерхових свічок буквально на березі Дніпра. А це грубе порушення водного кодексу, що забороняє будувати в стометровій від водойми зоні.
Ездят грузовики, работает кран. И вообще, честно говоря, боремся мы давно, но такого цинизма власти в отношении к закону я еще не видела никогда. У меня такое ощущение, что они хотят сейчас максимально э, достроить, взять деньги, вывести и уехать отсюда.
Земля, на якій ведеться будівництво, раніше належала ТОВ «Майк». З цією фірмою тісно пов'язують депутата Київради Вадима Столара, колишнього нардепа від партії регіонів. Величезну територію площею більше семи гектарів поділили на секції, а призначена вона була для житлової та громадської забудови та рекреаційних споруд. Згодом наділи об'єднали і у дві тисячі дев'ятому році за сто дванадцять мільйонів гривень продали іншій товці «Терра Капітал» уже під будівництво житлового комплексу «Сонячна рів'єра». Будівництво розпочала державна корпорація «Укрбуд», очолювана екс-депутатом Київради від удару Максимом Микитасем, якого у ЗМІ називають бізнес-партнером того ж таки Столара.
Натомість декотрі експерти наполягають, зелене світло будівельникам столиці дає саме мер Віталій Кличко. І саме він нібито закриває очі на будівництво, що ведуться з порушеннями.
Если Киевсовет берется просто за ревизию уже принятого решения, при этом не, не объясняет, в чем же была незаконность вот этого принятого решения, это просто э, действие, скажем, политического характера в угоду э, телевизору.
У січні торік Державна архітектурно-будівельна інспекція видала компанії «Укрбуд» дозвіл на забудову Микільської слобідки. Згоду дали в Інституті генерального плану міста Києва. Тамтешня резолюція така – будувати сонячну рів'єру поблизу водойми можна, оскільки саме в цьому місці протікає не велика ріка Дніпро, а лише середня річка Десенка. Тобто захисна смуга тут становить не сто, а лише п'ятдесят метрів. Навести справедливість таким тлумаченням водного кодексу взялися навіть народні депутати, однак будівництво продовжувалось.
Дуже близька відстань від берега Дніпра. Будуються будинки величезні, тридцятиметрові там або тридцятиповерхові будинки, які там не мають права будуватися взагалі, тому що за генпланом там повинна бути рекреаційна зона.
Зверталися активісти і до служителів Феміди.
Мы подаем в суды, суды на суды. Значит, здесь мы помогли им показать и указать территорию, которая выдана была им, потому что они забор поставили практически до проезжей части, люди не могли ходить и срезали деревья.
Якщо борці за довкілля говорять, що основні негаразди пов'язані з будівництвом сонячної рів'єри ще попереду, то сусіди скандальної забудови уже зіткнулися з неабиякими проблемами. Буквально навпроти будівельного майданчика ще дві тисячі шостого року було зведено Патріарший собор Воскресіння Христового, головний храм Української греко-католицької церкви. На стінах, підлозі та в фундаменті храму через агресивне буріння та інші будівельні роботи уже з'явилися тріщини. І з кожним днем їх стає дедалі більше. Служителі та прихожани стривожені, бо собор руйнується буквально у них на очах.
Наслідки незаконної забудови наших сусідів Терра Капітал тільки почалися. Це тріщини у підлозі нашого нового храму. І потрібно сказати, що вони сталися вже після того, як тут почалася інтенсивна забудова. Ми мали кілька зустрічей, вони не чують нас.
В храмі навіть зробили мітки на стінах, аби відслідковувати динаміку руйнування.
Ми тут ставили, бачите, клеймо малесеньке. Ну, пробуємо досліджувати, наскільки воно, ну, розвивається, що стоїть на місці.
Служителі Феміди іноді йшли на зустріч обуреним громадянам, однак логіки у їхніх рішеннях було небагато. Наприклад, у квітні торік Київський апеляційний господарський суд заборонив будувати рів'єру, але вже за місяць свою ж таки заборону переглянув та відмінив. Скасувати вжиті ухвалою Київського апеляційного господарського суду від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року заходи забезпечення позову у вигляді заборони ТОВ «Терра Капітал» та будь-яким іншим особам вчиняти дії щодо проведення робіт з будівництва об'єкту, здійснити перевірку на легальність дозвільних документів доручив і мер столиці Віталій Кличко. Було це якраз напередодні виборів міського голови.
Здесь не будет строительства без согласования.
С громадой, с теми людьми, которые здесь живут, проекта, что здесь может находиться.
Проте після перемоги на мерських перегонах Кличко заявив, що ніяких порушень з боку забудовників немає.
Віталій Володимирович, у вас виходить так, для людей закон, а для друзів все, розумієте?
У мене... У мене, слухайте, якщо у вас е, є якісь звинувачення до мене персонально,
Є звинувачення, тому що ви не дотримуєте слова наших мерів. Ви виходите...
я ще раз, я ще раз хочу до, звернутися до кожного з вас. Ми вивчили, ми вивчили...
Хто? Микита?
Одну секунду! Не перебивай, пожалуйста. Мы вывчили документы. Раз. Эти документы отвечают нормам всем.
Скандал розгорівся ще дужчою силою. Громадськість та народні депутати змусили втрутитися у вирішення суперечки Державну архітектурно-будівельну інспекцію. І, як не дивно, кілька тижнів тому вона анулювала дозвіл на проведення будівельних робіт. Причина, щоправда, зовсім не стосувалася порушень водного кодексу. Як виявилося, земельна ділянка, де зводять тридцятиповерхівки, не належить фірми забудовника. Купуючи землю в компанії «Майк», Тера Капітал взяла кредит на суму майже сто сімдесят мільйонів гривень в Ощадбанку. Повернути зобов'язалася до грудня дві тисячі п'ятнадцятого, проте виплатити його так і не змогла. Тож земельна ділянка разом зі зведеними на ній недобудовами перейшла у власність банку.
Держбудінспекція України анулювала дозвіл ТОВ «Тера Капітал» на будівництво житлового комплексу по адресу Микільська Слобідська. І видані були приписи про призупинення робіт.
В ДАБІ наполягають на неможливості поновлення будівництва.
Ми вважаємо, що будівництво може бути подовжено за рішенням суду. Тому ми звертаємось до Верховної Ради з проханням унеможливити видачу дозвільних документів за рішенням суду.
В свою чергу в Укрбуді запевняють, що будівництво ведуть легально і законно у відповідності до норм чинного законодавства.
Ми отримали дозвіл на будівництво цього житлового комплексу, виданий державною структурою. Вибачте, якщо у вас якісь у когось є претензії, то, будь ласка, звертайтесь до тих, хто видав дозвіл.
Попередні висновки Державної архітектурно-будівельної інспекції в компанію «Укрбуд» вважають передчасними та необґрунтованими. Забудовники вже подали позов до Київського окружного адміністративного суду з метою оскарження рішення ДАБІ. Між тим, попри існуючу заборону, на скандальному майданчику і досі працює спецтехніка.
А это собирают вещи, которые на этой стройке. Ой, господи. Короче, мое дело маленькое. Саш, помоги, а.
Нічого не пояснюючи, оскаженілий охоронець просто накинувся на нашого оператора. Якщо напад на журналістів як метод захисту інтересів забудовника є протиправним, то, як не дивно, можливість відстояти сонячну рів'єру в законний спосіб надали Укрбуду саме в ДАБІ. Рішення інспекції, що ґрунтується не на порушенні водного кодексу, а на майнових взаєминах власників ділянки забудовника, дає широке поле для маневрів останнього. Викупивши землю на аукціоні і владнавши ці технічні питання, Укрбуд може спокійнісінько продовжити будівництво на березі Дніпра.